І ще на всякий случай візьму купальника. Усе. А ти вже зібралась? Та мені небагато треба брати. Ось це все зложила в цю коробку. Там, напевно, що мало. Ну так, нормально, багато навіть. А в тебе забагато. Мені ж, напевно, треба ще панамку взяти ще одну. П'ю. Так, тут у мене є панамка. Вон її візьму. Навіщо тобі дві панамки? Ну як навіщо? А якщо та забрудниться? Постираєш. Де? Б. У озері. В озері. Фу, ні, ні. Ну все, пошли. О, малыши. А ви в шкаф свої речі положили? Ні, ми з собою їх взяли всі. Усі прям? Ну, малышня рішила не заморочуватися, як так бачу. Ладно. Жух. Так, ну всі вже зібрані. Якщо усі, то ходімо на автобус. А ось, Сонь, мені ще треба мою младшу сестру тримати. Куди мені ці коробки подіть? А, положи мені в сумку. Реально, вони туди влізуть? Та, звісно, все, ложи. Дякую тобі велике. Бух. Все, влізло ідеально. Так, стійте, я вас усіх пересчитаю. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, всі є. Сідайте на свободні місця. Їхати ми будемо дві години. Я піду присяду. Всі готові? Так. Так, включаю звук мухи. Не проснулась. Ну, интересно. А що, ми вже приїхали? Угу. О, звідки в тебе мій телефон? Ану віддай. Діти, виходимо, ми приїхали. Виходь. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. Все, діти, виходимо. Ми приїхали на ферму.